Тиша в резиденції мукачівських єпископів у якусь мить починає відлунювати голосами колядників. Це означає, що в дії багаторічна традиція – коляда у владики.
Христос рождається! Заходьте! Першими, до кого ходили колядники, це були хресні їхні батьки, це були їхні рідні батьки, родичі. Ну і єпископ є батько для всіх наших парафіян, і тому я дуже тішуся, що до нас приходять наші колективи. Відчуваю великий трепет в такий момент і також дуже велику духовну близькість по відношенню до тих діточок, до тих колективів, які сюди приходять. І для мене це дуже великий вияв уваги і поваги, ну і, очевидно, любові.
Загалом коляда – можливість зробити багато корисних справ.
Як ми знаємо, колядка – це є співане Євангеліє. От те, що священники проповідують у церкві на Різдво, про Різдво, про таїнство воплочення Божого Сина, це люди потім переспівують від хати до хати. Як ми знаємо, в нашому народі колядка набула дуже багато всяких вимірів. Це є і перше, це і місійний вимір проповіді Євангелія. Потім ми знаємо, що колядка має також і культурний вимір, мистецький. Колядка має і соціальний також вимір, адже завжди за коляду хтось отримує якісь певні кошти, які потім відповідно спрямовує на якісь потреби. І відколи почалася війна, більшість із цих потреб вони є пов'язані із наслідками війни. А також дуже багато всяких парафіальних ініціатив є на кожній парафії, тому священники стараються також використати цей момент для того, щоб зробити чогось доброго і в матеріальному плані.
Колективи записувалися заздалегідь, аби не створювати хаосу. Ось готуються колядувати парафіяни церкви святого архистратига Михайла села Глибоке.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками усіх вас обнімає, вашу хатину і вашу родину, всю нашу Україну. Я сьогодні прийшла колядувати.
Приходять із повним колядницьким оснащенням.
Вона зроблена з дерев'яна палка, картон і ленточки і дзвінок.
А що означає зірка? Символізує що?
Народження Ісуса Христа.
До коляди у владики парафія з Глибокого долучилася вперше.
Є така традиція на Різдво колядувати як в храмі, так і поза храмом, тобто ходить церковна коляда по хатах вірних, несучи радість Різдва Христового, а також колядують приватно в своїх родинах. Ну і цього року ми проявили ініціативу, вирішили прийти поколядувати, повінчувати до владики Теодора. В нашій коляді беруть участь практично люди різних вікових категорій.
Виконали давню колядку так, як її виконували в Глибокому здавна.
Божий син днес народився, яка, власне, притаманна всьому Закарпаттю, але і в нас в Глибокому її співали такі ще старі жінки. Вона така дуже цікава як зміст, так і така цікава мелодія. Тобто можемо сказати, що вона є притаманна і дійсно нашому, власне, селу. Прийшли до вас, щоб заколядувати вам і побажати вам радісного, благословенного Різдва. Бажаємо вам щедрого Божого благословення, здоров'я, радости, миру.
Нехай малий Ісус, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Вінчуємо вам нині, дорогий владика, в мирі, безпеці, здоров'ї прожити, щоб вас Господь благословляв і многі благі літа вам дарував.
А за коляду – солодощі та інші подарунки. А священникам єпископ ще дарував саджанці ялинки. Одні колядники з резиденції, інші – до резиденції. Молодь і діти кафедрального собору та парафії капуцинів тут щороку.
Перейти в магазин за покупками. Сама винна. Можна було легше все зробити, піцу заказати та й все.
Ну яка піца, свято, Різдво.
Упродовж двох днів у післяобідній час до владики навідалося зо двадцять колядницьких груп, понад три сотні охочих прославляти народження Христа. І колективи парафій, і ужгородські священники з родинами, і сестри-служебниці, і військові.